Слава Богу, брати та сестри, маючи відносини з Ісусом Христом, я думаю, це таке питання не раз задавали, принаймні самі собі, чи ми маємо стосунки з Ісусом. І в нас є певні переконання, за яких ми можемо усвідомлювати і щиро відповідати навіть самим собі, що так, в мене ці стосунки є. Деколи ми порівнюємо ці стосунки з кимось, і для того, щоб визначитися, чи в мене взагалі є, бо є такі люди, які вважають себе віруючими, але як вони зустрінуться з справжніми віруючими, вони говорять, ні, в мене з вірою є певні проблеми. І в стосунках з Богом так само. І ось коли ми дещо усвідомлюємо для себе, беручи до уваги якраз Боже Слово, наш особистий досвід або відсутність його, на переконання того, що коли я маю якісь такі важкі передчуття або певні дії, які відбуваються в моєму житті, і я хотів би збагнути, зрозуміти, яким чином я міг би подолати це все в собі, бо називатися віруючою людиною і не бачачи абсолютно ніяких проявів Божої присутності в нашому усвідомленні, світогляді. І ось Господь відкриває для нас небесне, надважливе, що ми можемо дійсно використовувати як тест над тим, що я долаю ті чи інші перешкоди. Багато людей сьогодні, знаєте, проживають так, та само пройде, да само заживе, да само якось так. Але то не є віра. Правда, нас Бог створив такими, що дещо відновлюється в нашому, десь подряпина на шкірі, десь кров ми бачимо на тілі і розуміємо, що ми збудовані від самого Бога, з черева матері, і саме такими, то не є наша якась наш вплив особистий. Ми не можемо повпливати на те, щоб рана загоїлася, правда? Ми не можемо зробити щось особисто, щоб синець зник з моєї руки або з моєї ноги, або з-під ока. Ми не можемо цього зробити. Певні є засоби, там якісь мазі, я так думаю, чимось помастити це, щоб воно швидше загоїлося. Так, ми це можемо зробити. Але сам процес загоєння і відновлення, то не є від нас. То робить той Бог, який в природі нашій заклав, щоб так відбувалося. І ось, знаєте, бути набувачем Божої благодаті, дій Божих, щоб ми навіть самі собі були здивовані, о, як Бог міг зробити в моєму житті певним чином. І за це Бога можна було прославити. Ми не шукаємо Бога заради того, щоб нам просто було добре. Ми шукаємо Його, щоб Його воля виконувалася в нашому житті. Щоб те, що притаманне саме Йому, збудовувало нас, і ми, шукаючи Його, знаходили в самому собі Те, що відрізняє нас від Нього. Брати та сестри, ми живемо в тілі, і нагадуванням того якраз має статися боротьба проти пожадливості, боротьба проти свого «я хочу», мені потрібно, замість того, щоб ми бажали дати ближньому, стати за ближнього, віддати ближньому. Не бити, а підставляти, не забирати, а віддавати щось своє. От таким чином ми засвідчуємо саме для себе, що дії Божої благодаті, вони збудовують нас і дають нам можливість насправді відчувати Його присутність в нашому житті. Уявіть собі, в Христа була природа 100% людини і 100% Бога. Навіть при тому, що Він був в подобі людського тіла, але написано, що Він був спокушений у всьому, крім гріха. Йому була непритаманна таке, знаєте, щось людське. Ми якось по-своєму відчуваємо, боротьбу, да, так, ну дивись, не слухай, не говори, помовчи. Ну, щось таке ми маємо себе зупиняти чи ні? Якби ми були, знаєте, в нас була Божа природа, то в нас би такої боротьби не було. Ми навіть не думали би так, як думають просто люди. Що насправді відбувалося з Христом, і коли Він дещо пропонував, дещо Він нам показував, на щось натякав, або просто зупиняв нас чомусь, що відбувалося навіть в житті апостолів, бо вони були людьми. І вони, стикаючись з Його Божою природою, вони розуміли, свою недолугість. Вони мали в собі свідчення того, що той, хто знаходиться біля них, він має тілесну подобу, але його внутрішність була абсолютно протилежною, яка була в них. Він навчав їх, він наголошував, він коли зустрічався навіть зі священниками, він якось так, знаєте, здається, навіть зверхньо, так власно він забороняв і казав, ваш батько диявол, вони вважали себе тими, що є дітьми Авраама. Він каже, ні, ваш батько диявол. І наголошував на ті речі, які відбувалися в їхньому житті. Але він так не казав апостолам. Хіба він казав тільки Петру, який подумав про тілесне, а не про Боже, бажаючи Ісусу доброго. І от такий момент, коли наше побажання, Ми, друзі, ми ніколи не бачили Ісуса в тілі. Бо деколи, коли ми бачимо навіть якогось начальника, навіть президента, царя, ми розуміємо, та то людина. Так, в нього є певні якості, за яких він і царює, або є президентом. Певні якості, за які люди вподобали його і поставили над собою. Чи хіба хтось радиться на виборах президента України з Богом? Бог, а кого б ти хотів побачити президентом? Або постав нам президентом. Хтось робить таке? Може, нас хтось питає? Нам роблять вигляд, що нас питають, постав там галочку. Але ми бачимо, що це досить умовно. І та людина, яка стає президентом, або хтось когось ставлять на царство, якщо царство десь є і є царі, то в людину беруть за якихось якостей. Навіть вибір, з чого вибирати. Нам пропонують, то не наша парафія. Нам кажуть, ось дивіться, там 50 претендентів бути президентом України. Обирайте. Обирайте. 50, слухайте, я з двох не можу обрати. Як я з 50 оберу? Щоб їх обирати, мені щось треба про них знати. Колись, коли були чергові вибори в нашій країні, і такі білборди були і у нас тут навколо, і там, я не пам'ятаю претендента, але там був такий логан, знаєте, щоб його почули там, щоб звернули увагу на ту людину, яка вона має щось таке цікаве сказати, щоб погляд людей загострити на собі. І там було так написано: «Я чую ваші голоси». І мені там деякі люди присилали це, фоткали, присилали мені і кажуть, твій клієнт. Я розумію, друзі, що коли ми дійсно намагаємося спостерігати в людині щось таке, що відрізняло б від інших, щоб ми могли сказати, так, ця людина гідна. Уявіть собі, Христос ходить поміж людей, і деякі люди кажуть, ну він робить не так, як книжники, фарисеї, хтось цікавиться, хто дав тобі таку владу, <clears throat> хто там тебе післав, і такі інші речі, через які людина має вияснити <clears throat> за ту людину, чим вона живе, хто вона така. Або таке про Ісуса було, де він навчався, хто його такого навчив? Як ми ж поміж нас, ну, де він? Він мав би навчатися біля нас, але так як він говорить Слово Господнє, в нас такого нема. Справи, які він чинив, жодна людина не чинила. <clears throat> І у людей зацікавлення, хто ця людина.
А він мав бути царем над Ізраїлем, слава нашому Господу. То Бог його послав царювати. Але люди, усвідомлюючи свою зухвалість, не відчули того, що поміж ними Син Божий, Месія. Він думав не так, він чинив не так, він розсуджував не так. Тому Писання каже, що наші шляхи не його, і наші думки не його, всі його шляхи і думки більше, вище за наші. Ось що ми маємо усвідомлювати. Для чого? Щоб ми могли підкоритися. Не ми його обирали, а сам Бог його післав на цю землю, щоб ми зрозуміли, хто є він. І ось дивіться, читаю Слово Господнє, Євангеліє від Матфія, 26 розділ, 17 віршику. У перший день опрісників учні прийшли до Ісуса і запитали Його, де бажаєш, щоб ми приготували тобі Пасху? Він відповів, підіть у місто до такого-то і скажіть йому, учитель говорить, час мій близький, в тебе звершу Пасху з учнями моїми. Учні зробили, як Ісус звелів їм, і приготували Пасху. Коли ж настав вечір, він сів за стіл з 12 учнями. І коли вони їли, сказав, істинно кажу вам, що один з вас зрадить мене. Вони дуже засмутилися, і кожен з них почав говорити йому, чи не я, Господи? Він же сказав у відповідь, хто опустить зі мною руку в миску, той зрадить мене. Та Син людський іде, як написано про нього, але горе тій людині, котра Сина людського зрадить. Ліпше було б такій людині не народитися. А Юда, зрадник його, запитав, чи не я, учителю? Ісус відповів йому, ти сказав. Коли ми читаємо цю історію, і як Ісус спілкується зі своїми учнями, чи не є у вас таке враження, що Він наперед знає, що має статися? І мова його настільки переконлива, навіть підіть, знайдіть людину, прийдіть, там зробіть мені Пасху. Ви мене запитали, я вам відповідаю. Чому тобі не сказати, піди на таку вулицю, прийдіть, запитайте, як його ім'я, скажи йому шалом. От. А чи не можна в тебе? Ні-ні, він каже, ідіть і скажіть, що там Ісус має своїми учнями мати. Ну дивіться, яка промова, вона не зухвала.
Ця промова свідчить про те, що дійсно Ісус знає, що має статися. Навіть коли учні зібралися, тільки 12, нема нікого зайвого. Вони сіли, вони їдять. І потім каже, один з вас зрадить мене. Дивіться, його промова звучить як пророцтво. Один з вас. Я знаю, що один з вас. О, і люди, учні починають реагувати. Чи не я, Господи? Якби ми почули в зібранні, що один з вас зрадить, чи ми не запитали би? Якби то був Христос, можливо, ми так зробили. А якщо це скаже людина, ми б сказали, слухай, пророк, ну-ка йди геть звідси. Ти нам будеш зараз казати про якусь зраду. Ти серйозно? Ми там уже стільки років з Ісусом, ти нам зараз будеш про якусь зраду казати. Тобто ми сприймаємо людину, як сприймають людину. Учні сприймали досить часто Ісуса як людину, і тому в них певні такі, знаєте, непорозуміння виникали навіть в Гефсиманії, навіть Петро, який вже був наставлений Ісусом, коли казав, що якщо всі тебе залишать, тільки не я. Тільки не ти, я дещо скажу про тебе, Петре. Півень не заспіває, ти в мене зречешся. Як так може бути? То я себе знаю. Ісус, я тебе люблю, навіть більше, ніж інші люди. Я тобі кажу. Петра, що так? О, Ісус, ти розбиваєш мою віру. Або там, нехай з тобою не буде такого. Господи каже, ні, відійди від мене, сатана. Бо я на саме цей час прийшов. І навіть твої судження, вони викривають твою недолугість і непорозуміння того, що ти не маєш в мені того, ким я є насправді. Так, ти перший, так, в тебе багато що закладено. Так, то я сказав, що ворота пекельні ту церкву не здолають, бо я на тобі буду її будувати. Але тобі зараз скажу, коли ти думаєш як людина, сатана говорить через тебе. І ти чиниш мені боляче, бо я на цей час прийшов. В мене внутрішня боротьба є. Чому? Бо я за подобою людиною, але моя природа, вона Божа. І от тепер уявіть собі, брати та сестри, коли Ісуса не стало. Взагалі в Ізраїлі похорон, тут така, знаєте, надзвичайна подія. Там певні приготування, там наймають плакальщиць, особливо коли це, якась важлива людина помирає, а то як цар в Ізраїлі. Цар над Ізраїлем Богом поставлений, не в людей питали, вам підходить цей Ісус чи не підходить. Він просто прийшов надзвичайним чином на цю землю, і надзвичайним чином він має з цієї землі піти. В чому незвичайність? Що він помирає за гріхи всього світу, сам будучи абсолютно чистим, бо природа його Божа. Бо природа його Божа. І ось тепер його не стало.
Його не стало. Що думати? Де шукати виходу? Як це може бути? Господи, чи то дійсно є твій план? Ми тільки починали його розуміти. Ми тільки починали розуміти, наскільки були переконливі його промови, що дії відбувалися на наших очах, ми були свідками цього. Повторимось, жодна людина подібних справ не творила. А про Ісуса написано, що якби записати всі справи, які Він створив за 3,5 роки, всіх книжок світу не вистачило. Скільки цих справ було зроблено. Це не просто інакша ментальність або інакший погляд. І його природа інакша. Його природа інакша. Але до чого я веду, брати та сестри? Коли він воскрес із мертвих, то була подія, якої ніколи не бувало в світу. Ніколи. Його бачили воскреслим. Він одночасно міг являтися 500 братам. І вони засвідчили в один час. Там, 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 там. Як це може бути? А ви пам'ятаєте, він по воді ходив. А ви пам'ятаєте, він поміж натовп проходив, які мали зашкодити йому або скинути його з гори, і залишався неушкодженим. Пам'ятаєте слова, які він говорив? Скільки зцілялося людей, скільки демонів виходило, скільки прокази залишало, мертві воскресали від його слова. Пам'ятаєте? А що зараз? А зараз ще надзвичайніше. Воскреслий Ісус. Він вже не був обмежений людською природою. І тому зустріч з ним проявляє в нас, брати та сестри, гріховність нашої натури, нашої залежності від Нього. Мені вже не треба якогось авторитета, хто сказав, а ти бачив, а ти чув. Я коли приходжу на зустріч до Нього, коли я запитую, або хтось запитує, чи в тебе є стосунки з Богом. Бо коли ти маєш стосунки з Богом, ти усвідомлюєш гріховність своєї природи, своїх бажань, своїх поглядів, з якими ти деколи не можеш оговтатися. Бо вони сильніше за твої духовні побажання. Як Павло каже, горе мені, горе мені, Павло сам усвідомлює, бо я шукаю доброго, а не знаходжу, мав би, не хто апостол такий, такої величини? І коли він каже, що ангел сатани в моєму тілі, я так хотів би звільнитися від нього. Я тричі просив Господа, він каже, досить для тебе благодаті моєї, бо сила моя звершується. В чому? В немочі. Страждай, Павло, то буде добре для тебе. І він піднімається і йде далі. Для нього смерть – то надбання. Чому? Бо життя його Христос.
Друзі, коли ми ставимо для себе запитання, чи я маю стосунки з Богом, то саме найперше, коли ми приходимо до Нього на аудієнцію, ми розуміємо жалюгідний свій стан. Ми чимось можемо бути задоволеними, правда, у нас є певні речі, які ми робимо, докладаючи зусиль, але Його природа засвідчує про те, що ми потребуємо, або навіть, я би сказав би таким словом, ми маємо залежність від Нього. Якщо в тебе нема залежності від Ісуса, жахливий твій стан, твоя праведність заплямована одіж, забруднена, якою ти замазуєшся щоденно від цього світу, і ти маєш, або маючи стосунки з Богом, тільки через кров Ісуса, яку Він пролив на Голгофському хресті, ти змиваєш себе, весь цей бруд. Але якщо ти сьогодні будеш казати, та всі так живуть, а і виходу нема, нема виходу. Немає виходу в цьому світі, ні лікарі, ні гроші, ні президенти, ні царі не дадуть тобі ради. Але тільки той, хто був на цій землі, помирав за твій гріх, був розіп'ятий і на третій день воскрес. І сьогодні перебуває по правицю свого батька. Слава нашому Господу! Тільки йому це можливо. Тільки Він може це зробити. Тільки Він може торкнутися твого серця настільки, щоб ти визнав: Господи, що зі мною я просто людина. Але щоб наша духовна особистість з дня на день зростала, нам необхідно кожну мить усвідомлювати авторитет Ісуса і авторитет Його Слова. Тому я задам це питання, як задавали учні на цій останній вечері. Чи не я, Господи? Ми долучимо всі наші потреби, які ми маємо за наше життя. Ми маємо перемоги, певні перемоги маємо. І в своєму житті ми щось подолали, можливо, комплекси якісь наші життєві, які з дитинства були над нами. Я думаю, що людина, яка усвідомлює, що Христос воскрес із мертвих, і вона рухається в правильному напрямку, вона має мати перемоги в своєму житті. І коли ми їх згадуємо, ми кажемо: Господь, то Ти. Боже, то Твоє Слово, то мої брати та сестри, то моя церква, то наше єднання. Коли ми разом приходимо на цю таємну вечерю. І навіть ті, які не мали бажання зраджувати Ісуса, вони в нього запитали, чи не я, Господи?
Давайте ми на фоні всіх наших потреб сьогодні будемо мати це запитання. Чи не я, Господи? Зрада Юди, вона яскраво показує дієвість того, який прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. І Господь нас про це попереджає. Якщо наше серце, наші думки сьогодні забруднені інформацією, забруднені якимось справами, я не просто кажу про новини, я кажу про інформацію, яка зваблює нас як християн, яка не дає можливості Духу Святому діяти. Коли ми не можемо простити, коли ми не можемо покрити, коли ми використовуємо Бога тільки дай, дай, дай. І ніколи не кажемо людям: візьми, візьми, прошу, візьми. Якщо в нас такого нема, на жаль, відсутність стосунків з Богом руйнує всяке усвідомлення про віру Божу. Якщо для нас це важливо, і ми бажаємо мати ту віру, яка буде дійсно нас спасати, то буде віра дієва, вона буде з діл. Тому давайте ми почнемо з правильного напрямку. Перш за все запитаємо Господа, чи не я? Добре? Давайте встаємо для молитви. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі в цей ранок, Боже. Боже, ми знову і знову розсуджуємо про Твоє воскресіння, що Ти особисто зробив в нашому житті, Господь. Коли ми, обертаючись назад, могли би зазначити для самих себе, Господи, і тут був Ти, і це Ти робив, і це Твоя справа, Господи, а це наші вчинки недолугі, Господи, якими ми зраджували Тебе, але по милості Твоєї і через Твою жертву, Господь, ми сьогодні живі і маємо шанс. Боже, покликати Твоє імення, Боже, знову сказати, Господи, прости, освяти і очисти, Боже, ми підводячи підсумок навіть цієї ночі, навіть прожитого дня, алілуя, навіть початого ранку, Господи, де ми чинили не так, як вчить Твоє Слово, чим Ти хотів би забезпечити нам спасіння і життя вічне, алілуя, де б ми не зрікалися від Твоєї волі, а чинили саме її, Боже, в ім'я Ісуса, освяти нас, очисти нас, Боже, дай нам відчути Твій дотик, Рамана Лаудис, Ава Отче, амінь, почути голос Духа Святого, алілуя, яким Ти промовляєш до глибини нашої душі, питаючи, а що Ти хотів мене зрадити? Господи, ні, прости, ми не думали, ми не відчували, Боже, ми десь зупинилися в своїх думках, ми десь втратили, коли мали б набувати. Господи, прости, прости, Боже, прости в ім'я Ісуса.
Алілуя! Алілуя! Боже, прости за те, що ми не плекали те, що нас мало єднати, Господи, а навпаки зростали в тому, що нас роз'єднує, Господи. В ім'я Ісуса Христа допоможи нам. Допоможи нам поєднатися з небом. Допоможи нам, Господи, алілуя! Алілуя, усвідомити в те, що в тебе більше нема природи людської, твоє земне життя закінчилося, амінь, алілуя. І нині ти царюєш в небесах, алілуя, алілуя, хвала тобі і честь, Боже. Ми просимо тебе, Господи, царюй зараз і в наших думках, в наших відчуттях, в наших поглядах, в наших планах, Господи, в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса, Боже, благослови, благослови, милосердний святий, благослови. Відкрий для нас двері неба, Господи, і дай нам прийняти, Господи, це необхідне, Боже наш. Ава, Отче, амінь, через що? Через що ми, Господи, побачимо Тебе, відчуємо дотик Твоїх пронзенних рук знову і знову, Господи. Ми хотіли би так вірити, Боже, як колись вірили апостоли, але не до того часу, як Ти помер на Голгофському хресті, але саме після того, Господь, коли вони в Дусі Святому, Боже, підперезалися хоробрі, незважаючи на вирок, який мали в своєму серці померти за Твоє Слово, за свідчення того, що Ти є Месія, Христос, Спаситель миру. Боже, в ім'я Ісуса благослови. Нехай станеться це відновлення, Боже, відновлення від Духа Святого. Дай нам відчути, Боже, той дотик Твоєї пронзенної руки, Господь, ту дієвість Твою, Боже святий, алілуя, через яку Ти наближаєш нас до себе, алілуя, алілуя, Боже. Ава, Отче, амінь, алілуя, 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 ремене глаудис, арбіне глайдис, контулмане глайдис, Ава, Отче, амінь, нехай це святкування, Господь, Пасхи, Твого Воскресіння, Боже, збудує нас, амінь, алілуя, і виведе нас на новий рівень пізнання Тебе, смиріння перед Твоїм престолом, Боже, в ім'я Ісуса. Боже, ми усвідомлюємо, хто ми є. Ми усвідомлюємо ту боротьбу, яка принаймні має бути в дітях Твоїх, щоб ми не здавали позиції пізнання істини, Ава, Отче, амінь, а навпаки зростали, зростали, зростали в Тобі, наш Боже святий. Благослови, благослови, Господь. Ми просимо сьогодні Вже на протязі всього цього військового стану в нашій країні, за наших військових, Боже, які дають нам можливість сьогодні жити і бути тут, де ми є, проголошуючи Твоє Слово, спасаючи взятих на смерть. Боже, в ім'я Ісуса благослови їх, збережи їх, Господь, збережи, Господь, і даруй мудрості тим, хто керує цими процесами в нашій країні. Боже, в ім'я Ісуса благослови. Ми в Твої руки святі віддаємося, Господь, і віримо, що ця жахлива, Боже, війна, Боже, ганебна, має закінчитися, Господь. Саме через те, що Ти втрутишся, Господь, через молитву народу Твого, Боже святий, в ім'я Ісуса, помилуй нашу землю. Прости, Господь, прости тим беззаконникам, які чинять неправду. Прости, Господь, тих, які зупиняють провидіння Твоє, Боже, зрікаючись Твоєї волі, не занурюючись в Твоє Слово, Господи, змилуйся над нами, змилуйся, Господь, омий кров'ю Твоєю святою, очисти, Господь, тих, хто знають, хто є Господь і хто насправді воскрес із мертвих. Боже, ми йдемо за Твоїм Словом, Боже, і просимо, благослови нашого пастиря, даруй йому мудрості, Господь, в такий непростий час для нашої церкви, Боже, в ім'я Ісуса, нехай загоюються рани, Боже наш, і нехай зміцниться Твій народ, який на Тебе поклав надію і сьогодні приходить в освяченні, Авва, Отче, амінь, алілюя, в бажанні бути саме тими, якими Ти хотів би нас бачити перед Твоїм святим лицем. Тобі подяка, Тобі слава і честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.